На відкритому новини. З вами Ніколь Савченко. І у наступні десять хвилин про головне. Вітаю! Понад півдесятка артснарядів по мирних селах. Увечері понеділка росіяни двічі обстріляли Нікопольщину, повідомляє Дніпропетровська обласна військова адміністрація. Окупанти накрили вогнем Червоногригорівську та Марганецьку громади. Обійшлося без постраждалих.
Пробив дах житлового будинку та опинився на сходовому майданчику. Вибухотехніки знешкодили бойову частину шахеда, що у ніч на вісімнадцяте березня впав на багатоповерхівку у Кривому Розі. Відео робіт показали на сторінці управління Нацполіції Дніпропетровщини.
Це та бойова частина, котра вчора влучила в житловий будинок.
Увіковічити пам'ять. У Дніпрі зелену зону на проспекті Героїв хочуть назвати сквером Олександра Гостіщева, командира полку «Цунамі» бригади Нацполіції «Лють», який загинув під час російської ракетної атаки по Одесі. Нині найменування – лише проєкт рішення, за нього ще мають проголосувати на сесії міськради. І тим, хто на фронті, і тим, хто в тилу. Волонтери Кам'янського допомагають нашим захисникам. Передали вже кілька сотень рулонів маскувального плетива, готують чергову партію сіток і водоочисне обладнання. Підтримують і військових, які повернулися додому. Як саме та кому ще допомагають у Кам'янському? Далі у сюжеті.
Наплели сіток та закупили вкрай необхідне обладнання. Волонтери Кам'янського готують чергову партію допомоги нашим військовим. Так, тридцять майстринь виготовляють маскувальне плетиво зі спеціального матеріалу – спанбонду.
Спанбонд, він облегшує саму сітку, і хлопчикам її легше буде накидувати на техніку, яку вони намагаються маскувати. Ми, коли думаємо, що ми втомилися, ми одразу згадуємо хлопців, які отам от в окопі, і втома проходить.
Окрім цього, волонтери подбали і про чисту воду, і про безпечну їжу для захисників.
Ми отримали систему водоочистки. В першу чергу нашим військовим потрібна чиста вода. Також за рахунок підтримки міського голови ми купили автоклав, да, в якому виготовляємо консерви різних типів.
Передали військовим і сітку-рабицю. Наші бійці використовують її для захисту позицій від ворожих дронів.
Це велика зараз проблема, дрони і захист від них. Я маю надію, що це збереже багато життів наших пацанів. Класна штука.
Для потреб нашого батальйону територіальної оборони передамо чотириста рулонів рабиці з загальною довжиною чотири тисячі погонних метрів. Бажаємо, щоб вони вас Дякую. Дійсно захищали наших хлопців на фронті разом до перемоги.
Дбають у Кам'янському не лише про бійців на передовій, а й про захисників, які повернулися з фронту. Звернення громадян розглядають на прийомі міського голови.
Військові дев'яносто третьої бригади. Допомогли, да, фінансова допомога, Після поранення на реабілітації знаходжусь.
Під час прийому вислуховують і звернення місцевих, допомагають вирішити питання з дороговартісним лікуванням.
Сейчас, конечно, очень сложное время для нашей страны, но есть еще та категория больных, которая тоже нуждается в помощи. Это, естественно, онкобольные.
Обращалась то, что у меня четыре операции за, за полтора года. Обратилась сюда, да, оказали мне помощь.
А ще на прийомі розглядають особисті прохання.
По безбарьерности муж обращался по установке перил на Днепрострое. Потом по поводу съезда с бордюры. Нам тоже пообещали решить этот вопрос все в ближайшее время. Ну и просили, у меня муж на реабилитацию вот собирается ехать. Просили тоже помощи, хоть какую-то копейку деньгами.
Вирішувати проблеми громадян допомагають представники сфери охорони здоров'я, комунальних підприємств та соціальної політики. Айміна Арнаут, Ніколь Савченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».
Як магніт притягують вандалів. У Дніпрі пошкодили приблизно тридцять залізобетонних укриттів. На ремонт цьогоріч вже виділили кошти, повідомляють у міськраді. Кажуть, серед понівечених було сховище на Січеславській набережній. Звідти жителі викрали світильники та нещодавно їх замінили на нові. Загалом у Дніпрі подібних захисних споруд сто двадцять три. Вони розміщені біля зупинок громадського транспорту або ж у місцях масових скупчень людей. Ще тридцять. Стільки дитсадків планують відкрити у Дніпрі до кінця березня. Нині у них облаштовують укриття. Про це інформують у Департаменті гуманітарної політики. І додають, поки у місті працюють п'ятдесят три заклади за змішаною формою. Тобто малеча займається або дистанційно, або по чотири години, а далі її забирають батьки.
Дуже важливо ходити в садочок, соціалізація – це важливо. Ті роки, які ми, на жаль, провели вдома, сказуються не дуже гарно і в психологічному стані, і фізичному.
Кожен день вихователі продумують заняття на два дня наперед. Сьогодні на завтра. Це враховуючи безпекову ситуацію. Якщо у нас почалася тривога, то в укритті у нас є матеріал, з яким вихователі можуть працювати.
Облаштовують освітній простір прямісінько в укритті. У Нікополі, який щодня потерпає від ворожих обстрілів, проводять роботи в сховищах дитсадочків. Жителі кажуть, це вкрай необхідно, бо попри терор окупантів та щоденний стрес, малечі не вистачає спілкування. Що планують зробити у дошкільних закладах, з Нікополя розкажуть наші журналісти.
З десяток снарядів артилерії за день, щоденні атаки безпілотниками. Так під постійними обстрілами живуть нікопольці вже понад два роки. Олена з жахом згадує початок повномасштабного вторгнення. Каже, тоді був лише страх.
Турбувалась, було дуже важко. Ми не розуміли, що нас чекає, що чекає наших дітей. То після цього ми вже, напевно, трошки звикли. Важко, але ми звикли.
Олена ділиться, переживає за безпеку своєї трирічної онуки Ульяни. Розповідає, через терор окупантів та щоденний стрес дитина постійно вдома. Дівчинці не вистачає спілкування.
Вона Ульянка, вона дуже потребує соціальної адаптації, тобто ходить у садочок, спілкуватися з дітками, спілкуватися з дорослими. Бо розумієте, якщо дитина сидить вдома, а зараз ти в такій ситуації ніде не підеш.
Аби діти Нікополя були у безпеці, у садочках проводять капремонти, облаштовують укриття та створюють освітній простір, аби малеча могла розвиватися у комфорті. Благодійники кажуть, найголовніше – це...
Привернути увагу міжнародної спільноти до потреб громади Нікопольщини і залучати сюди якомога більше допомоги, щоб допомогти місцевому населенню. Ми живемо в новому світі, коли п'ять, за п'ять кілометрів від тебе стоїть ворог і кожного дня обстрілює, разом ми зможемо досягти значно більшого.
В одному з дитсадочків Нікополя вже розпочали ремонт, каже директорка закладу. Нині проводять роботи з настелення підлоги. Згодом вирівняють стіни, зроблять додаткове освітлення. А ще облаштують розвивальні центри з...
Психологічного розвантаження. Ми плануємо проводити роботу з дітьми по підготовці до школи, от, і взагалі розвиваючи різні ігри. Плануємо працювати з нашими дітками, а також залучати і запрошувати сюди дітей внутрішньо переміщених осіб.
Роботи з облаштуванням тривають у двох садочках Нікополя, кажуть у міськраді.
Батьки можуть, будуть мати змогу приводити туди дітей, і е, педагоги будуть проводити короткотривалі заняття. Діти мають змогу отримувати певні освітні послуги, а також надолужувати освітні втрати. Тільки для дітей, а взагалі для всіх мешканців нашого міста ці об'єкти є важливими. Безпека понад усе.
На капремонт дитсадочків благодійники виділили по сто п'ятдесят тисяч гривень, аби підтримати нашу малечу та уберегти від атак ворога.
Безпека дітей – це, ну, для нас є найголовнішим. Хотілося б мати таке укриття, такий центр, щоб ми могли його в таких в безпечних умовах приходити і відвідувати.
Альбіна Гриненко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».
Лежав у воді на відстані одного метра від берега. Поблизу села Мар'ї-Дмитрівка, що у Криворізькому районі, знайшли тіло людини. Про це інформує управління Де Ес Ен Ес Дніпропетровщини. Рятувальники кажуть, загиблий чоловік. Його передали працівникам поліції. Встиг продати півтори тисячі патронів. Правоохоронці Дніпропетровщини викрили жителя Одещини, який хотів відправити боєприпаси до Нікополя. Його затримали біля одного з поштових відділень, інформують управлінні Нацполіції області. Загалом на продажі забороненого чоловік заробив сорок тисяч гривень. Торговцю повідомили про підозру. Потягнуло на солодке. У Кривому Розі затримали тринадцятирічного підлітка. Він пошкодив двері магазину, аби поцупити звідти цукерки, повідомляє поліція охорони міста. Там кажуть, до крамниці викликали слідчих, а також батьків хлопчика. Тепер розбираються у ситуації. Аби защебетали солов'їною. У Дніпрі для літніх людей стартували курси з української мови. Цьогоріч перші, повідомляють у департаменті з питань місцевого самоврядування. Зараз навчають чотири групи, у кожній до п'ятнадцяти студентів. Долучитися можуть жінки від п'ятдесяти п'яти років та чоловіки від шістдесяти. Заняття проходять за адресою Старокозацька, сорок Б. Із собою треба мати паспорт і пенсійне посвідчення.
А зараз хочу вдосконалі вивчити нашу рідну українську мову. Я її люблю, от зараз я її люблю, тому що, мабуть, от ми живемо в такий час тяжкий.
Бажаючих дуже багато, настільки багато, що деякі телефонують нам і просять постійно, там, а можна мене, будь ласка, ще раз, хоча б на перший рівень, там у нас просто по рівням воно ще.
Ліні Костенко дев'яносто чотири. дев'ятнадцятого березня свій день народження відзначає видатна письменниця, поетеса-шістдесятниця. Найвідоміша жінка сучасності, яка здобула визнання не тільки творчістю, а й принциповістю та любов'ю до України. Ліна Костенко неодноразово відмовлялася від державних нагород і звань, а її вислів «політичної біжутерії не ношу» став крилатим. На цю годину у мене все. Дякую, що залишаєтесь відкритим. Побачимось у наступних випусках новин.